Ми хочемо зробити ось тут такий суцільний елемент, щоб у нас не було стиків. І ми хочемо зробити так, щоб застосувати морф, одразу таку форму, профіль створити і витягнути його так, щоб він закрив, зашив цю всю площу. Для того застосовуємо проєкцію фасаду і обираємо форму. Форма взагалі, як пластилін, вона може нам, ну, будь-яку текстуру, можна підібрати то дерево якесь там, допустимо, якесь дерево. Ось, і з інших параметрів, тут такий зараз актуальний метод побудови, багатокутник. Ну, взагалі може бути ще й прямокутник, коло, взагалі будь-які контури. Якщо б ми попередні контури створили, то могли б використати цей контур, залити його. Тобто морф теж форма працює з попередньо якимось силуетом, замкненим контуром, це теж чарівною паличкою можна закрити форму, залити її. Ось, і великий плюс морфа, тобто форми, полягає в тому, що ці речі, от якщо це навіть проста палка, там, наприклад, пряма, так, ми її теж будемо бачити і в 3D. Тобто, ну, я вважаю, що це великий плюс, тому що попередньо можна застосовувати якісь замальовки от в 3D, завдяки от формі цій, власне, морфі. Але ми хочемо зараз створити по оцій формі профіль, який витягнемо в 3D. Вибираємо багатокутний морф і обводимо акуратно по кутиках. Плюс-мінус, ймовірно, може бути таке, що десь буде морф зійде, але може і ні. Ну, тут я це виправлю потім. Вже зараз як завершу повністю оцю форму, то, ну, це ж не проблема, можна, покажу ще, як можна вже в процесі, щоб ви теж, коли десь потрапите на той момент, ну, можна і тут і вирівняти краще. Буде наша форма така буде. Ось, клацаємо сюди, а там знизу я ще додатково вирівнюю. Клацаємо сюди. Бачите, не так вже тяжко, бо, в принципі, точки всі є. Ось, і закрили. Молоток підкаже, що ми закриваємо форму. Єдине, що тут невеличкий такий відступ був, ми його вирівнюємо ось так багатокутником, навіть можна чітко сюди поставити. Вирівняли його. І тут є цікавий момент. Я, в принципі, маю підозру, що оцей Морф, оця форма, він не враховував, от бачите, в нас там був невеличкий такий зубчик, так, і я переживала, що може він нам скаже, що, ну, зробить так, що форма буде не прямокутна. Але тут є дуже важливий момент, коли ми обводили його, то тоді, ну, на західному цьому фасаді, хоча він там в нас насправді з півдня, так, то ми його чітко обводили в цьому місці. І те, що в нас там була трошки нерівність, так, то в такому варіанті, як ми тільки що це обводили, нема різниці, тому що от якщо я зараз підтягну сюди, оце є чітка моя форма, і тут немає жодної похибки. Тобто в такому варіанті ми не схибимо. В морфі взагалі дуже часто буває таке, що десь кутик невеличкий, помилка зробиться, і він весь покрутиться, там з'являться, от, наприклад, я так трошки відведу, і десь там, ну, з'являться ось такі грані, він дуже часто ламається. І от бачите, ми вже у плані, якщо зараз заглянемо, от вона вже зовсім не прямокутна. Натискаю Ctrl-Z і Ctrl-Z, тому що нам треба правильна форма. І тепер у 3D спочатку, попередньо, я застосую оцю форму і виберу команду, а зверніть увагу, я клацнула посередині чітко, і вибираю видавлювання, витягування, ну, наприклад, на дощечку. Там хай буде сантиметрів 3, там, тобто тридцятка. Форма ще має цікаві особливості, які ми можемо увімкнути загальну текстуру. От, наприклад, дерево ми взяли ось тут. Є дерево, вже фактично готове. А можемо змінити лише, як от в плитці, лише ось оцю грань. Для того існує окрема команда, яка називається режим, перепрошую, режим редагування морфа, форми. Нажала Escape, тут нічого нема, але біля курсива є така стрілочка. Ось є ось такий білий курсор, перепрошую, і ось якщо я на нього переходжу, зверніть увагу, якщо я на нього переходжу, то я ні з чим не можу працювати, тільки з морфом. От навожу на морф, з'явилося те, що треба. І в такому режимі я можу редагувати кожну грань окремо, тому що ось тут в мене ця грань актуальна. Ось тут ця грань актуальна. Я хочу ось цю змінити, наприклад, тепер на білий колір. От якийсь, ну, хай буде ось оцей колір. Окей, бачите, ці грані залишились, а оця зафарбувалася. Ну, нажму Ctrl-Z і повернусь назад, обов'язково з цього режиму треба виходити. І тепер залишиться акуратно, просто поставити на своє місце. Це можна зробити навіть у плані. Чітко клацаю, ну, навмисно візьму тут по центрі, візьму переміщення, перетягнути, зажму Shift і веду чітко, ну, хоча тут я не знайду, напевно, зараз спробую в 3D таки знайти оцю точку. Зараз акуратно відведемо. Ось, і сюди, от, акуратно форму, але обов'язково, бо бачите, є ще й команда зміщення вершини. Беремо переміщення, тримаючи Shift, от поставили собі акуратно і зашили всю повністю площину. Акуратно зашили так, як треба, і немає ніяких швів, все гарно пішло.